Доброго дня, шановні! Ну що ж, нарешті розпочався період цвітіння на абрикосах. Це дуже важливий термін для обробки від моніліозу. От дивіться, в нас зараз вже період цвітіння, де майже на 70% розкриті квіточки. Бачите, ще є такі, що закриті, але їх небагато залишилося, а більшість вже квіточок розкриті. Оцей період дуже важливий для обробки від моніліозу. Комашки опиляють наші квіточки і розносять такі хвороби, як моніліоз, як клястероспоріоз, розносять по нашим деревам. Тому важливо обробити саме вчасно у цей період, коли в нас десь на 50-70% вже цвітіння. Це така красота, коли починається цвітіння і безліч, безліч комашок, он метелик. Боже, як це гарно! Подивіться, як же метелики. Метелики, а я кохаю до істерики. <laughs> Це ж люди таке придумують такі слова пісні. Так, ідемте глянемо, як же ж там гарно цвітуть мої абрикоси. Просто супер. Просто супер. Не можу налюбуватися, тільки дуже-дуже переживаю з приводу того, чи буде ураження моніліозом. Є, і все це, бачите, тут жужжить, і метелики літають, і метелики літають, і бджілки літають, і все. Боже, який це шалено смачний запах. Це як сакура. Це такий аромат, як ото, <laughs> знаєте, у рататуя аромат ягоди або у ландиша. Отакий аромат зараз у моєї цієї шикарної абрикоски ананасної, яка дає дуже смачні плоди. До речі, це також ананасна абрикоса, я купляла як ананасну. І так вона дійсно ананасна, але зовсім інша ягода, зовсім іншої форми. І бачите, вона зацвітає трошки пізніше. Вона тільки-тільки починає зацвітати. Хоча в неї не дуже багато зараз гілок таких, що готові зацвітати, але І вона так не смачно не пахне. А це у мене НЖА 19. Боже, які великі, такі гарні квіти. І також пішов клей, бачите? Он, і сокорух, і одразу пішов клей. Бачите? Ой, ні, та сама пахуча. Сама пахуча це ось ця. І дійсно в неї самі смачні. Хоча, боже, який лимонний метелик, подивіться. Лимонний метелик. Де ти? Де ти? Від якої ти лимонної? Он дивіться, яка краса! Супер! Метелики, а я кохаю до істерики. Якщо б не війна, то це було таке б безмежне щастя зустрічати весну. Зараз я буду обробляти таким препаратом, як Сігнум. Це буде приблизно 12-15 грамів на 10 літрів води Беліс або Сігнум, або можна ще Луна Sensation. Але треба ж таки враховувати, що температура повітря має бути не нижче плюс 12, плюс 15, а краще навіть плюс 15. Тоді вже є гарантія, що такий препарат спрацює. Ще бажано все ж таки, якщо що стосується персиків, обробити від курчавості ще раз. Ось подивіться, в якому стані зараз персики, тобто в них вже починається також процес цвітіння, вже вийшли маленькі листячка. Бачите, це вже дуже добрий показник, що я не бачу на листячках ніякого ураження поки що кучерявістю, тобто поки що не видно. Подивіться, да, вони всі гарненькі, немає щось такого покрученого, немає нічого там вздутого. Бачите, які гарненькі. І ось цей час ми можемо, і вже, бачите, починається процес цвітіння. І вже зараз вже є маленькі листячка, вже зараз є сенс. До речі, також можна зробити обробку сігнумом і по персику також від моніліозу. І ще бажано обробити або Делан або каптан ось такими препаратами, тобто ще раз зафіксувати, покращити фон, агрофон на персиках. Он, подивіться, я вже бачу, да, почався сокорух, і подивіться, одразу пішов клей. Вийшов клей одразу, да, від такого посиленого сокоруху. Це говорить про те, що тут уражена гілочка, скоріш за все, і щось заважає тут нормальному сокоруху, і виходить клей. Так, дуже перехворіли в минулому році, тому в цьому році потрібно дати. Крім того, я додаю такі добрива, як цинк у цей період, тому що цинк дуже добрий від стресу, так, від перепаду температури, а зараз температури то плюс 10, то плюс 20, і плюс нічні такі перепади температур. Тобто цей стрес пройти нормально, це от дуже добре допомагає цинк. Минулу обробку я використовувала цинк, додавала до бакової суміші приблизно 50 мл отакого от розчину. А в цю обробку я буду додавати бор, тому що вже якраз цвітіння і потрібно стимулювати завість. Можливо, це ще допоможе, так? Тобто це буде також десь приблизно 50, можливо, трошки більше мілілітрів на 10 літрів води. Ще додаю Беліс 12-15 грамів на 10 літрів води і Делан 10 грамів. Контактний препарат і контроль ДМП для того, щоб врегулювати pH води для нормального розчину. Наприклад, от мені потрібно було обробити гербіцидом тут ділянку, і мені прийшлося поміряти pH моєї води, вона десь складає приблизно 6-7, так, а мені потрібно було pH 4 для того, щоб змішати з гліфосатом, щоб він спрацював. І для цього я додавала десь 3 ложки аміачної селітри для підкислення, розкислення ґрунту, тобто підкислення водички. Тому також потрібно, коли робимо бакову суміш, потрібно цікавитись з приводу, який має бути pH для того чи іншого препарату. Ще одного моменту, це обов'язково використовуємо зараз прилипач.
Тому що зараз вітри, дощі, там, щоб гарно спрацював препарат і зафіксувався на якийсь термін більш-менш нормальний, потрібно додавати прилипачі у розчини. Ну, ось ніби все це я вам сказала. І ще й, звісно, вам потрібно думати над таким питанням, як сумісність препаратів в розчині, баковому розчині. Тобто є, наприклад, стробілуріни не дуже добре якби дружать з багатьма фунгіцидами, тому потрібно все ж таки звертати увагу на те, чи сумісний той чи інший препарат у баковій суміші з тим препаратом, який ви використовуєте. Он дивіться, яка краса, яка краса. Вже починається цвітіння персиків, вони такі малинові, гарні, гарні. Ой, це такий період цвітіння, він такий нетривалий. До речі, в мене майже всі персики, я дивлюся, всі абрикоси, крім двох, майже всі вже цвітуть в один час. Тільки ось цей трошки запізнюється, в нього тільки на відсотків 30 цвітіння. І ще один там. А так майже всі в один час. А що ще в нас сьогодні по агро роботам в садочку? Це підняття лоз. До речі, я їх вже підняла трошки пізніше. Дивіться, як рознесло <laughs> мої кровні матеріали від дуже сильного вітру. Був просто такий шалений вітер в цьому році. 19 метрів в секунду, це 68 кілометрів на годину. Ви представляєте, який був сильний вітер? Як я не знаю, як взагалі тут щось ще лежить. Чому я, до речі, чому я закладаю ці, закриваю от таким от матеріалом, агроволокном, тому що в мене просто шалене задернення ґрунту. Тобто дуже-дуже сильно, дуже швидко росте трава та сорняки.
І якщо я приїжджаю на дачу не так часто, і в мене дуже мало часу, і щоб не стояти з сапкою і не займатися дурною роботою, я кладу, стелю такі доріжки для того, щоб закриваю ґрунт, для того, щоб не росли сорняки. І це якось мені трошки допомагає полегшити мою працю. А так, звісно, воно не потрібно нікому, тільки в тому випадку, коли треба якимось чином оптимізувати якісь процеси у садочку. І тим більше я вже помітила, що ось тут дуже добре прогрівається ґрунт, якщо він застелений чорним волокном. І а теплий ґрунт — це починається нормальний старт коренів. З одного боку це добре, з іншого боку це погано, тому що, не дай Боже, <laughs> буде зворотні приморозки весняні, і цей швидкий старт може піти вилізти боком. Тому, звісно, це ризик. В цьому році мені прийдеться ризикувати, тому що вже прийшлось відкрити, тому що така була шалена жара, 20 градусів, 24 навіть було декілька днів. От. А тут абсолютно відкрита ділянка, і тут дуже тепло, тут от саме на цьому кусочку землі. Тому прийшлось вже відкривати. І вже страшенний пішов сокорух, хотіла трошечки обрізати якісь кусочки, ті, що мені не потрібні, ті, які я буду перещепляти кущі. І вже бачу, що навіть обрізати не можу, тому що просто тече, дуже сильний сокорух почався, і от-от бруньки вже почнуть рости. Тому вже потрібно їх підв'язувати, отаким чином складати на шпалері, на перший дрот, на перший рівень. І доволі це робити потрібно повільно, з розумом, тому що можуть або посипатись бруньки, якщо вони ще не пішов сокорух і тільки-тільки ви відкрили. І ще таке навіть може бути. Хоча я думаю, що вже вони так закріплені, це вже добре. Або можуть там тріснути рукава. Тобто, наприклад, якщо ми згинаємо там таким чином викладаємо кільцем, то потрібно дуже повільно згинати лози, тому що може бути тріснути і також піде сокорух, і ми втрачаємо поживні речовини. Ну, все. Я вам дуже швидко розказала всі <laughs> новини цієї моєї витівки на дачі. А що ще хотіла вам сказати, можливо, щось пропустила. Вишеньку вже обрізала без вас, тому що ніхто мені не прокоментував попереднє відео. Було, я так думаю, вже не на часі. Вже всі встигли все обрізати, тому й не знімала. Це не так легко мені знімати, тому що нема кому допомогти, як це робиться. Ось, тому вже наступне відео що будемо? Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, про що ви хочете дізнатися в наступних відео. Мабуть, в наступному відео я вам розкажу, як я буду вдобрювати землю, що я буду робити з землею. Бачите, вона ще не розрівняна десь в деяких участках, які буду добрива додавати до винограду у цьому році, і як його потрібно обробити, і що ще. Ну, мабуть, підкажіть. Мабуть, про те, що я буду щепити в цьому році, які сорта винограду, які мені сподобались, я про це розкажу вам в наступному відео. Все, з вами була Киянка на дачі. Всім благ, до побачення.